У Миколаєві реалізовують програму «Віднови дім». Вона передбачає фінансування будівельних робіт з відновлення пошкоджених житлових будинків внаслідок російської агресії. Про особливості програми та її наявні результати розкажуть наші кореспонденти.
У Миколаєві реалізовують програму «Віднови дім». Вона передбачає компенсацію на витрати, які пов'язані з відновленням конструкцій будинків, що постраждали внаслідок військової агресії Росії. Головною умовою участі у програмі є створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку О С Б Б.
Миколаївщина була в другому етапі. Вже у нас є багато будинків, які приймають участь, і є будинки в області, які подаються, є будинки, які в Миколаєві. В програмі в компенсацію входить ремонт дахів, ремонт вікон, балконів, лоджій, все, що, все, що постраждало внаслідок вибухів, внаслідок агресії.
Нині у Миколаєві серед тих будинків, де створено О С Б Б, близько трьохсот постраждали через російські обстріли. Зокрема, близько сорока з них вже подали заявку на участь у програмі.
Ми зараз знаходимося у дворі трьох будинків, які вже подалися. Один з них подався одразу, як тільки для нашого регіону це стало доступним, програма «Віднови дім». Інший трошки пізніше, і третій от подається саме зараз. І в одному вже якраз перший, який був завершені роботи, в другому ми завершуємо роботу, там встановлені вже вікна, і, ну, точніше, не ми, а підрядна організація. І завершується вже покрівля, і третій зараз буде виконуватись.
Ольга – голова правління двох О С Б Б. Жінка пригадує, восени минулого року неподалік від її будинку неодноразово ставались прильоти, через що вилітали вікна. Також під час чергового обстрілу міста російською армією касетний снаряд пошкодив дах одного з будинків. Тож, коли Миколаївщина увійшла до переліку областей, які можуть взяти участь у програмі «Віднови дім», мешканці не зволікали.
Ми першими подали заявку, е, збирали пакет документів. Було складно, тому що ми були першими, але фонд дуже допомагав. Фонд роз'яснював усю документацію. Якщо щось було незрозуміло, з нами виходили на відеоконференцію. Все детально роз'яснювали і допомагали. Ми дуже вдячні фонду, тому що е, самостійно ми б не зробили такого відновлення, відновити дах, відновити стільки пошкоджених вікон і взагалі відновити людям пошкоджені вікна. Це дуже вагомий внесок і дуже велика подяка для фонду.
Відповідно до умов програми, сто відсотків від вартості виконання ремонтних робіт фінансується фондом енергоефективності. Тим часом О С Б Б платить лише за проєктно-кошторисну документацію та технічний звіт.
Проєктна документація на зараз виконується недовго. Е, Від голови О С Б Б участь мінімальна. Головне е, визначити, які потреби у будинку. Взагалі ми ремонтуємо е, в основному окна, балконні блоки, скління балконів та лоджій, е, десь можуть бути криші, міжпанельні шви. Е, Ну, ос- основ- основне, що виконується.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».